У Чернігові правоохоронці вилучили в інструктора батальйону «Північ» увесь набір макетів зброї, які використовували для підготовки майбутніх бійців. Помилки чи непорозуміння. Підрозділ створювався для підсилення обороноздатності прикордонної Чернігівщини у той час, коли військові та силовики у зоні АТО. Військкомат надав батальйону полігон для тренувань, але без матеріально-технічної бази саме існування підрозділу та навчального центру опинилось під загрозою. Алла Скорик докладніше.
Вони працюють попарно. Двоє з макетом автомата набувають руку, як швидко на ходу його перезарядити. Решта в цей час спостерігає. Це вимушений захід, бо лишилося два макети на цілий батальйон.
Из нормальных одна пара. Те, которые можно собрать, можно разобрать, можно почувствовать их вес, э, изучить механизм, э, как, как на, на самом деле оно работает.
Інструктують бійців колишні спецпризначенці. Як підготувати бойовий підрозділ без матеріальної бази, вони просто не уявляють.
Я все-таки надеюсь, что это чудовищная ошибка, и милиция просто у одного из наших инструкторов, у которых не хранились, ну, за- забрали этот штат.
Це сталося два тижні тому. Правоохоронці звітують, у гаражі місцевого жителя вилучили цілий арсенал зброї. Знахідка шокувала. двадцять п'ять гвинтівок Мосіна, шість карабінів Симонова, три кулемети «Максим», вісім ручних кулеметів Дегтярьова, а ще ціла купа мін, гранат, реактивний снаряд, набої.
двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу України є тяжким злочином і згідно цієї статті санкція її передбачає термін ув'язнення від трьох до шести років позбавлення волі.
Ми зустрілися із власником колекції. Це інструктор, командир першої Чернігівської сотні батальйону «Північ». Зізнається про можливий обшук. Його ще за кілька тижнів попереджали знайомі силовики. Він не хвилювався, бо в гаражі тримав лише макети, які можна вільно придбати в інтернеті.
Ми ж вели публічну всю діяльність, так? І використовували ці, ну, зразки зброї якраз для того, щоб навчати людей. Кулемети «Максим», вони взагалі були в ящиках, в маслі лежали, і до кожного ящика був приклеєний документ експертизи, де було написано, що це макети.
Він найбільше шкодує про колекцію макетів мін. Такої, каже, не було навіть у військових. Напередодні обшуку він інструктував самих правоохоронців, яких відправляли на схід, і пишається, що комусь із них, можливо, врятував життя.
Мы рады, что мы успели показать Беркуту немножко эти мины. Вот Валерий показал, их, как они выглядят, немножко рассказал. Кому успели, тому показали. Я хочу, чтобы он вернулся живым, здоровым, в свою семью.
Правоохоронці повідомляють, долю макетів вирішуватимуть в рамках досудового слідства. Однак запевняють, не все з арсеналу банальні іграшки.
На даний час ми можемо констатувати, що серед вилучених зразків є вогнепальна зброя, також набої до вогнепальної зброї та е, вибухова речовина.
Якщо є докази у їх, де вони його знайшли, саме те, що вони говорять, патрони і все інше, от, хай покажуть. Тому що відеозйомка там не велась.
Угу.
Все, вона почалася вестися приблизно через тридцять-сорок хвилин після того, як вони зайшли в приміщення.
Готувати бійців нема на чому, власні ресурси інструкторів вичерпуються. Щоб доформувати батальйон «Північ», його командування звертається до керівництва області. Відповіді поки що немає. Тим часом розвідка повідомляє, до кордонів з Чернігівщиною росіяни підтягнули тактичну групу.
Здесь должна быть какая-то единица, которая подчиняется администрации, которая выполняет охранные функции.
Кулуарно зараз міліція говорить, ми можемо все повернути, але нам треба, щоб був дзвінок зверху.
Хлопці чекатимуть того дзвінка і поки що не припинятимуть тренувань, якщо навіть доведеться працювати з палицями. Алла Скорик, Костянтин Ціліченко, Чернігів, СПЕЦКОР два плюс два.